Дивіться у випуску. Підвищення або доплата з 1 березня проведуть автоматичну індексацію пенсій.
Одні отримують надбавку, а таких біля 80%, а усім іншим нададуть одноразову грошову допомогу.
Стати енергетично незалежними Україна планує збільшити видобуток власного блакитного палива.
І запроваджуємо абсолютно нову систему публічних конкурсів аукціонів.
Спортивні підсумки 2018. Хто вони? Найкращі спортсмени Кривого Рогу.
Вспоминая победы прошлого года, хочется вспомнить не только свои личные достижения.
Подробиці далі. Ми вітання всім глядачам телеканалу «Перший міський». Прямо зараз команда головного телеканалу міста розповість про найактуальніші події. В студії працює Владислав Новіков. Підвищать пенсії або нададуть одноразову доплату. З 1 березня понад 8 мільйонам пенсіонерам буде проведена автоматична індексація пенсій. Надбавка в кожного буде різна. В уряді наголосили, що мінімальний зріст виплат складе 100 гривень, а середній – більше 250 гривень. Водночас іншій частині пенсіонерів замість підвищення нададуть одноразову грошову допомогу. Більше подробиць дивіться далі в матеріалі.
Цієї весни українські пенсіонери поділяться на два табори. Одні отримують надбавку, а таких біля 80%, а усім іншим нададуть одноразову грошову допомогу. Більшість пенсіонерів отримують надбавку в результаті індексації. У кожного вона буде різною, адже розрахунок відбувається за спеціальною формулою. Все залежить від суми, яку наразі отримує пенсіонер, а також показника середньої зарплатні в Україні та інфляції за минулий рік. Економічний експерт Олексій Дорошенко підраховує, наскільки може зрости пенсія після березневої індексації.
Зростання інфляції за попередній рік 9,8% і зростання середньої заробітної плати за попередні 2 роки 27%. І тому одна друга цієї величини і одна друга цієї. Тому ми маємо в середньому 17% зростання середньої пенсії.
Середня пенсія за минулий рік склала 2650 гривень. Тож якщо до цього показника додати 17%, виходить зростання на рівні 450 гривень. Але така сума не остаточна, адже невідомо, звідки будуть брати дані про середню зарплатню за попередні роки, наголошує експерт. У Пенсійного фонду та Держстату показники відрізняються.
Заява – це одне, а по факту скільки люди отримують, і дійсно тоді можна буде десь після 15 березня сказати, що дійсно люди отримали там на 9% більше, або воно отримало на 17% більше.
Водночас тих, хто отримує мінімальну пенсію, а це майже 2 мільйони українців, весняна індексація не торкнеться. Цій категорії уряд надасть одноразову доплату в розмірі 2410 гривень. Суму порівну розділять на 2 місяці. Пенсіонери отримують 1200 гривень у березні та квітні.
Звідки взялася ця сума 2410 гривень? Якщо ми візьмемо базову їхню пенсію, а саме 1497 гривень, і помножимо на індекс споживчих цін за 2 роки, коли їм пенсія була фактично заморожена, якраз це і складе 2410 гривень.
Українські пенсіонери отримуватимуть підвищення виплат наступні 5 років, адже на це нарешті з'явився потрібний ресурс. Такої думки президент Петро Порошенко. Він наголосив, що економіка країни за останні роки після тривалого падіння почала покращуватися. Тож усі гроші від її зростання спрямують на підвищення рівня життя соціально незахищених громадян.
Наші опоненти кажуть, що це буде підкуп. Так? Ми всі наступні 5 років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати пенсіонера, збільшуючи їм пенсії, людей праці, збільшуючи їм зарплату, родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі. Це є наша стратегія боротьби з бідністю.
Цього року на мінімальні пенсії чекає перерахунок через зростання прожиткового мінімуму. Це відбудеться двічі на початку липня та грудня. Наразі мінімальна пенсія складає майже 1500 гривень, а зросте до кінця 2019-го на 170 гривень. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
Збільшити видобуток власного газу та стати енергетично незалежними. Голова уряду Володимир Гройсман повідомив, як Україна збільшить нарощування блакитного палива в найближчі роки. За його словами, це вдасться після введення системи аукціонів на надра. Стратегічна мета України – відмовитись від закупівель газу з-за кордону та знизити його вартість. Прем'єр наголосив, що перший такий аукціон відбудеться вже через тиждень, 6 березня.
От тієї якраз структури, яка ще до 2014 року наліво і направо роздавала тільки своїм під килимом родовища, дозволи і так далі. Ми фактично є перші за всю історію, хто зруйнував схему таємних розподілів і запроваджуємо абсолютно нову систему публічних конкурсів аукціонів.
В області підтримали начальника поліції Кривого Рогу. Роботою Романа Ткаченка задоволений голова обласних правоохоронців Віталій Глуховеря. Про це він написав у соцмережі. Керівник обласної поліції повідомив, що жодний політик не має права дестабілізувати роботу поліцейських, а також наголосив, що нікому не дозволить маніпулювати правоохоронцями.
Как непосредственный руководитель я доволен результатами его работы. Не позволю никому манипулировать представителями исполнительного органа власти и дестабилизировать ситуацию в регионе. Полиция вне политики.
Нагадаю, 27 лютого на черговій сесії міськради укропівець Микола Колесник запропонував відсторонити від посади начальника Криворізького відділу поліції Романа Ткаченка. Натомість депутати міськради не підтримали політика та розкритикували його абсурдні доводи. Більше того, на сесії виявилося, що укропівця підозрюють у корупції, тому деякі присутні в сесійній залі розцінили звернення депутата як спосіб звести особисті рахунки з начальником поліції Кривого Рогу. Порушують виборче законодавство. За останню добу до Криворізького відділу поліції надійшло 6 звернень про порушення виборчого законодавства. Правоохоронцям поскаржились на буцімто незаконне встановлення агітаційних палаток у Кривому Розі. Таких повідомлень надійшло декілька. Один дзвінок зафіксували селище Широке, в ньому йшлось про ймовірний підкуп голосів. Ще 3 звернення надійшли на електронну адресу поліції від громадських організацій. Наразі правоохоронцями перевіряються уся надана інформація.
За минулу добу до поліції надійшло 6 повідомлень щодо можливого порушення виборчого законодавства. На теперішній час вказані звернення зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Поліцейськими проводиться перевірка, після проведення якої буде прийнято законне рішення.
Гроші на Криворізький аеропорт 11,5 мільйонів гривень виділили з місцевого бюджету для комунального підприємства. Таке рішення прийняли депутати міської ради на черговій сесії. Так, на придбання нового обладнання повітряного запуску двигунів літаків планують витратити 6,5 мільйонів гривень, бо без такої установки до міжнародного аеропорту Кривий Ріг відмовляються прибувати більшість авіаперевізників. Зазначу, нове обладнання очікують вже на початку березня. Інші гроші, а це 5 мільйонів гривень, витратять на його установку та ремонт огорожі підприємства. Її почнуть будувати вже в квітні.
Это резервное оборудование, но без этого оборудования или наличия этого оборудования в аэропорту, оно даст возможность сегодня выдать дополнительные гарантии качества и повышения качества обслуживания для всех авиаперевозчиков или авиакомпаний, которые будут выявлять желание совершать полеты с Криворожского аэропорта, Криворожского международного аэропорта. Резервное оборудование, к сожалению, такие случаи бывают, они крайне редкие, когда приходится аэропорту использовать установку для принудительного запуска двигателей, но это то обязательное условие, которое выдвигают абсолютно все авиаперевозчики.
Порахують чисельність населення країни. Станеться це в 2020 році. Попередній підготовчий етап відбудеться в грудні поточного року. Тестовий перепис проведуть в Оболонському районі столиці, а також в Бородянському районі Київської області. В межах пробного підрахунку Державна служба статистики планує випробувати на практиці програму та вибрати оптимальну концепцію опрацювання даних. Для прискорення швидкості обробки отриманих результатів їх паралельно вноситимуть до відповідної бази. Наразі вирішується питання про участь в переписі мешканців тимчасово окупованих територій. Нагадаю, попередній перепис населення проводили в 2001 році. Не дійшла до школи вранці 28 лютого в Металургійному районі під колеса легковика потрапила дитина. Сталося це біля 103-ї школи на пішохідному переході. За попередньою інформацією, 10-річна дівчинка різко вибігла на зебру, тому уникнути наїзду водієві Деоланус не вдалося, і він збив дитину. Школярку госпіталізували до 8-ї міськлікарні з попереднім діагнозом перелам ноги. На місці події працювали патрульні поліцейські та слідчі районного відділення поліції. Правоохоронці шукають ймовірних очевидців. Якщо ви стали свідком дорожньо-транспортної пригоди, телефонуйте на 102 або ж за номером телефону 097 999 38 34. Вітаміни, екологічний стан середовища та обов'язкова діагностика. На прес-конференції до Всесвітнього дня рідкісних хвороб лікарі-генетики розповіли, як від них вберегтись. На зборах зазначили, в Кривому Розі небагато людей з рідкісними захворюваннями, проте є виключення, як от фенілкетонурія. Нині з нею на обліку в міжобласному центрі медичної генетики пренатальної діагностики майже 80 дітей та практично 40 дорослих. До рідкісних хвороб ще відносять пороки серця, ендокринні, імунні патології та навіть деякі онкозахворювання. Запобігти їм можна, запевняють лікарі, лише якщо провести до і післяродову діагностику. Важливим є і вживання жінками фолієвої кислоти до моменту запліднення, бо це дозволить виносити здорову дитину без патологій, наголосили медики.
З 86-го року у нас в центрі майже вперше в Україні проводиться скринінг новонароджених на фенілкетонурію. Це вроджена спадкова патологія метаболізму амінокислоти фенілаланіну. З 2000 року ми проводимо скринінг на вроджений гіпотиреоз.
Підбили підсумки роботи системи цивільного захисту. 28 лютого керівний склад цивільного захисту міста звітував про діяльність за минулий рік. На зборах розглянули результати роботи місцевих органів виконавчої влади, підрозділів рятувальних служб та інших комунальних служб міста, діяльність яких пов'язана із забезпеченням цивільного захисту населення. Особливу увагу звернули на Небезпеці масового купання криворіжців в необлаштованих для цього місцях та в недозволеному стані протипожежної безпеки будинків підвищеної поверховості.
На обліку нараховується 1435 пожеж, з них 11 взято при звірці та по заявам громадян. На ліквідацію пожеж у житловому секторі здійснено 496 виїздів, торговельних, промислових та інших об'єктах здійснено 29 виїздів. На гасіння пожеж у природних екосистемах підрозділи здійснили 797 виїздів.
Кращі спортсмени з Саксаганського району, чемпіонка світу та Європи з карате та володарка чорного поясу Яна Федій вп'яте стала одною з головних спортсменів не лише району, а й Кривого Рогу. Дівчина в свої 24 роки здобула титул чемпіонки Європи та нині займається тренуванням юних каратистів. Більше про здобутки криворізької спортсменки розкаже Олена Трунова.
Яна Феді – приклад спортсменки, яка зробила собі кар'єру завдяки своїй наполегливості. Розповідає, займатися спортом почала ще в дитинстві. Бігала у футбол з хлопцями, допоки її батько не зрозумів, цю енергію треба направити в потрібне русло. І ось в 13 років вона вперше познайомилась з карате, яке потім переросло в багаточисельні перемоги.
Это мой первый чемпионат мира, мне тогда было 16 лет, синий пояс, и тогда на меня, в принципе, ставки не делали, поскольку у меня было еще недостаточно опыта для чемпионатов мира. Это был первый чемпионат. И здесь я завоевала, я стала абсолютно чемпионкой мира.
Коли дівчині виповнилось 20, вона відкрила для себе завісу тренерства. Нині під її крилом юні вихованці. В них вона вкладає усі свої знання та вчить бути впевненими в собі, як свого часу вчив каратистку її тренер.
Вспоминая победы прошлого года, хочется вспомнить не только свои личные достижения за минувший год, но и достижения команды. Поскольку если бы мы не являлись командой, мы были бы слабы и не было бы той престижности, которую мы выбороли на чемпионате Украины. Очень приятно, что мы в очередной раз доказали, что мы первые не только в Украине, но и в мире.
Старання Яни дали свої плоди. Діти її обожнюють і щоразу стрімголов мчать на тренування до справжнього професіонала. А головне, у кожного з них вже є свої маленькі чи великі перемоги.
Он поддерживает всегда на соревнованиях ребятов.
Всегда поддерживает, чтобы выиграли свои с области.
Для юних спортсменів тренер вже давно став другою мамою, зізнається вихованиця чемпіонки. А все тому, що вона кожного любить і знаходить до усіх особистий підхід.
Диана Евгеньевна сама по себе человек, который любит детей, который любит развивать в них новые возможности. И нам очень нравится с ней работать, потому что она, помимо того, что тренер, она для нас почти как мама.
Але займається криворізька чемпіонка не лише зі спортсменами-початківцями. На її тренування приходять і досвідчені спортсмени, як от Влад.
Я занимаюсь карате уже 10 лет. Меня изначально привели на тренировку родители, мама, чтобы я умел не просто научиться драться, а постоять за себя. Ведь для мужчины, для мальчика это в первую очередь самое главное. Занимаюсь 10 лет и ни разу не жалею. Ведь каждая тренировка – это что-то новое. Где-то нас учат, как правильно постоять за себя, а где-то лучше уйти от конфликта.
В підсумках спортивного року Саксаганського району кращих обирали за 5 номінаціями: краса та грація, сильні та спритні. Також не забулись про спортивні заклади і найкращі команди.
Традиционно в феврале месяце Саксаганский район подводит итоги спортивного сезона прошлого года. Этот год не исключение. По итогам нашего 2018 года у нас очень много перспективных спортсменов, спортсменов, которые стали чемпионами и призерами чемпионата Украины, области, Европы, мира.
150 кращих спортсменів. Здається, цифра чимала, як для одного району. Сподіватимемось, що вже наступного року вона збільшиться в рази, бо Кривий Ріг дійсно багате спортивне місто. Олена Трунова, Галина Ганзенко, Микита Бондаренко, Віктор Зубченко, Перший міський.
Ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на головному телеканалі міста.